Важливо, якщо вас ошукали, обікрали шахраї або ж відправили фішингове посилання, або навіть подзвонили та почали обробляти вас на ваш C V V, неважливо, будь ласка, давайте їм одразу відсіч, не вибачайте це. Як? Коротше, дивіться. Заходите у застосунок Приват двадцять чотири, обираєте зверху меню «Комунікації», це така іконка з навушниками, і обираєте пункт «Повідомити про шахрайство». Далі все просто, як полити квіти вдома. Заповнюєте форму, розказуєте чисту правду і нічого крім правди. Поділіться максимальною інформацією з банком, який накриє цю шайку. Дуже хотілося б так сказати. Але насправді ви абсолютно точно пришвидшите процес закриття цього шахрайського сайту або номеру телефону, або цілого ланцюжка, по якому з карт звичайних людей гроші текуть до безсовісних шахраїв. А ще рекомендую вам захиститися від шахраїв. Переходьте на сайт Приватбанку та оформлюйте страховку, яка може вберегти вас від майже будь-якого виду шахрайства. Раджу підписатись на канал ось тут, а ось тут трохи вище натиснути на повне відео про шахраїв, яке ми підготували для вас, щоб зробити вас розумнішими та міцнішими.